Зустріч розпочалася з виступу Олександра Дзиги. Він зазначив, що туризм в Коростені активно розвивається і нам потрібно в подальшому систематизувати цю роботу. Ніщо не заважає бути успішними в цій справі, підкреслив заступник міського голови. По-перше, історія нашого міста багата на цікаві події. Окрім того, гордістю древлянської землі є впорядкований і осучаснений парк імені Миколи Островського. Не менш цікавим є військово-історичний комплекс «Скеля» та багато інших переваг, які тільки допоможуть розвитку туризму в місті.
Не слід забувати, що саме ми активно і громада міста Коростеня пропагує розвиток туризму, завдячуючи цілій низці фестивалів, які відбуваються впродовж кожного року в нашому місті. В 2012 році було визначено 100 найбільших подій, які сприяли розвитку туризму в нашій державі. І в сотню цих подій, які відбувалися, зрозуміло, що перше місце це зайняло Євро 2012, історико-культурні фестивалі, які відбуваються в Кам'янці-Подільському, але в десятку найкращих фестивалів і інших туристичних подій, які відбувалися в нашій державі впродовж 2012 року, війшло фестиваль дерунів, який відбувався в місті Коростень. Я хотів би навіть засвідчити сертифікат, який ми отримали від Ради з питань туризму та курортів, який фестиваль дерунів внесений до 100 кращих подій для туріндустрії України. Проведення фестивалів, екскурсійні програми, підтримка діяльності музеїв, які існують в нашому місті. Цим самим ми пропагуємо розвиток туризму в нашому місті і ставимо перед собою завдання, що дійсно створити в місті Коростені справді своєрідний такий історико-культурний поліський заповідник.
Діяльність щодо розвитку туризму в нашому місті вже проводиться. В серпні була створена координаційна рада. Згодом розпочав свою роботу туристичний інформаційний центр. Кожен крок в цьому питанні важливий. Сьогодні нашим містом цікавляться. З кожним роком стає все більше гостей та туристів.
Сьогодні Коростень уже знають на туристичній мапі нашої держави. Це раз. А по-друге, що ми змогли вже тепер взяти на контроль хоча б частково і здійснювати, будемо так говорити, моніторинг тих туристичних груп, які приїжджають до нашого міста. Ну, за даними ТІСу, у нас щотижня організовано, ну, в першу чергу це на вихідні, приїжджає десь по 2-3 групи, в кількості десь 40-50 чоловік, а особливо в літній період, на початку осені, також індивідуальні, там, наприклад, або сімейні групи, які приїжджають, теж десь до 40-50 чоловік. Тобто ми виходимо, це офіційно те, що проходять через туристично-інформаційний центр. Тобто десь в середньому в місяць, особливо там липень, серпень, вересень, в нас офіційно до нашого міста приїжджало десь до 300 туристів.
Шлях розвитку туризму непростий, є й достатня кількість проблем, зокрема розвиток туристичної інфраструктури, туристичних маршрутів, важливим моментом є також культура гостинності. Одним словом, турист повинен відчувати себе на коростенській землі комфортно. В нас є достатній потенціал, прекрасна база і головне бажання. Враховуючи все це, спільними зусиллями ми зможемо зробити наше місто знаним туристичним куточком, насамкінець зауважив заступник міського голови.